Христос народився, дорогі розпочинаємо молитву. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, відоця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного Отцем, що через нього все сталося, він для нас людей і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діва і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія аполата, і страждав, і був похований Воскрес у третій день згідно з Писанням. І вознісся на небо і сидить праворучиця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від отця із Сина і сходи, що з оце не сином, рівнопоклоняємо, рівнославими, що говорив через пророків, єдину святу Соборну і Апостольську Церкву, і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих. І життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений прідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна між жінками. І благословений і на Твого, бо Ти породила Христа, Спаси і збавителя душ наших. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з Благословенна Ти між жінками і благословений і на Твого, бо ти породила Христа, Спаси і збавителя душ наших. Перша радісна тайна благовіщення. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади. Чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо наших ворогам, просимо за людей, котрими вчинили зло, що Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, що є на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але ви звели нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво радостья, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво радость, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радися, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво ради,ся благодатна Марія Господь з тобою. Благословена між жінками і плід лона Твого бо Ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся! благодатна Марія, Господь з Тобою. Благословенна тими жінками і благословений на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся! благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками благословенний благословений на твого, Боти породила, породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословений прідлона Твого. ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радость, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками і, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний прідло прітлона Твого, бо Ти породила Христа Спасе і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і час, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті. Що найбільше потребують Твого милосердя, о Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Друга радісна тайна зустріч Марії та Єлисавети. Воюємо проти гріхів і злайків чинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу, просимо Господа пробачити нашим предкам. Виганяємо злих духів, які через зло скоєне предками увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаємо ворогам, які катували наших предків, просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, що сина в небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений лона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословений Лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодать і повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословений Лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений прітлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас, назрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений прітлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас, назрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословений прітлона твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний благословенні прітлона твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, і в годину смерті нашої. Амін. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками і благословенний благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молий за нас грішних нині, і в годину смерті нашої. Амін. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тимі жінками, і благословенний пріло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна, Господь з тобою благословена між жінками, і благословений на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас. І навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Третя радісна тайна народження Ісуса Христа. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежностях, корупція, нечесність. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами, прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче наш, що нашої на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Кіп наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками благословенний і благословенний прідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками благословенний і благословенний прітлона твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Mm -hmm. Благословенна між жінками, благословений придлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений придлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений прідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословених прідлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений лона Твого, Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти і жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаси і Збавителя душ наших, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марія непорочне зачаття. Молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Четверта радісна тайна жертвування Ісуса Христа. Духовно воюємо проти гріхів осіб пливових та тих, що мають владу на всіх її рівнях. Протистоїмо егоїзму і рінощам чиновників, боягузтву і байдужості в урядуванні. Корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося єресі, неомарксизму, гендерполітики і масонства, воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих впливових людей, прощаємо всім чиновникам і пливовим особам, відповідальним за зловчини на нашому народові, молимося за всі жертви злого способу спробування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку. І мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям. Отче наш, є Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений прітлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, за нас грішних нині і в годину смерті нашої. амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена, і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за на нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний прийдло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за на нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений прітлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішених нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний прітло на твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку, нині, повсякчас. І на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, О Марія, непорочне зачаття. Молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. П'ята радісна тайна віднайдення Ісуса Христа. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні в всьому світі, про падіння тоталітарних систем, припинення воїн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни. Прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам. А також молимося за їхні жертви, в тому числі Україну, просячи, щоб став багатостраждального, як мало котрого нашого народу, який терпить муки вже тисячу років, вийшла в найближчому майбутньому во благо усього світу месіянська іскра, таємниче велике і могутнє добро. Просимо про добре керівництво для України і щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для. Воїнів, тих, які воюють полонених, безвісті пропавших поранених, військових медиків, капеланів, світських полонених, осіб, чиї рідні близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні, переселенців і біженців, всіх постраждалих за останню добу внаслідок російської агресії. Просимо про Царство Небесне для всіх померлих за волю і незалежність України і Господу за чудо, яке Він приготував. Через непорочне серце Марії для України. Отже нащо ісина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона Твого, Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений лона Твого, Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна, Маріє Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословенний прідлона Твого, Бо ти породила Христа, Спасує збавителя душ наших. Богородице Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенний прідлона Твого. Бо ти породила Христа, Спасає збавителя душ наших. Богородиця Діва радуся, благодатна Марія Господь з тобою, ти між жінками, благословенний плід лона Твого, Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діва радуся, благодатна Марія Господь з тобою, ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва, радися, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений і прітлона Твого, Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радися, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітлона Твого, Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радишся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословенний, благословений Лона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радишся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенний, благословений Лона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Марія, непорочне зачаття, молися нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Від Твою милість прилігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але відбій захисти нас, єдина чиста і о володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, сином своїм примири нас, синові своєму доручи нас, синові своєму віддай нас. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі дякую вам за спільну молитву і запрошую вас о 21.35 доєднуватися до молитви прославлення. До зустрічі!